Завдяки побратимам не лише ім'я загиблого воїна Віталія Біцухи Трухана, а й його справа житиме далі. На честь воїна назвали навчальний табір військової школи імені Коновальця, а обличчя Віталія тепер на стінах ліцею, де він колись навчався.
Щоб воно молоді покоління дітей, які приходять в школу, їх батьки, наступні покоління будуть бачити, що в цій школі вчився захисник України.
Коли Росія напала на Україну 10 років тому, Віталій навчався в Харківському університеті цивільного захисту. Тоді 19-річний юнак зібрав мішечок і прямо з казарми пішов до полку «Азов», аби боронити країну в зоні АТО. Пізніше, набувши досвіду, займався навчанням новобранців у військовій школі імені Коновальця. Своєю мужністю, фізичною витривалістю та бойовим досвідом Біцуха надихав нових бійців.
Якщо сержант на вас кричить, значить, ви повинні звикати. І на бойових діях ніхто з вами просто розмовляти не буде. Вам це зрозуміло?
Коли почалась повномасштабна війна, Віталій перебував у Маріуполі і одразу написав дружині: «Зараз ми повинні показати, що нас не зламати, що на нас розраховує вся країна». Воїн загинув у березні 22-го, командуючи обороною північної частини Маріуполя. Його було нагороджено орденом за мужність третього ступеня. За ініціативи побратима в Чернігові на стіні ліцею, де навчався Віталій, відкрили мурал на його честь. А у військовій школі імені Євгена Коновальця його іменем назвали навчальний центр. Справа Віталія Трухана житиме далі у навчанні нових мужніх захисників України.